Всім привіт! З вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І з вами медіапроект «Власна думка. Нові книги». Алі Гейзелвуд. Гіпотеза кохання. Олівія Сміт – біологиня, яка мріє не про романтичні стосунки, а про докторський ступінь. Але що робити, коли найліпша подруга не дає тобі спокою за тим коханням ні вдень, ні вночі? Звісно ж, знайти хлопця, який вдаватиме любчика. На цю роль годиться не аби хто, а молодий і гарячий професор Карлсен. Щойно маленький експеримент виходить з-під контролю, а теорія романтики розбивається на друзки, як Олівія розуміє, дослідження власного серця під мікроскопом буде складнішим за гіпотезу кохання. Елена Ферранте «Моя неймовірна подруга». Справжня жіноча дружба. Її можна зненавидіти, але від неї неможливо відмовитись. Єлену і Лілу завжди бачили разом. Навчатися, щоб стати багатими – такою була їхня мрія. Але життя повело до неї різними шляхами. Розумниця Єлена здобуває освіту, а обдарована Ліла працює в сімейній майстерні. Змагаючись і зростаючи в цьому суперництві, подруги залишать однолітків далеко позаду. Але в Італії 1950-х років вирватися зі світу невігластва і батьківського диктату непросто. Це наче гра, у якій Єлена і Ліла зробили різні ставки. Яка переможе? Віталій Рождаєв. Клуб любителів української мови. В російському фільтраційному таборі біля кордону з Україною під час війни опиняється новий полонений – хлопець Сашко. Він не приховує свою проукраїнську позицію, за що постійно потрапляє в карцер. В таборі Сашко знайомиться з групою старших дітей та підлітків, які створили таємну організацію «Клуб любителів української мови» та розробляють план втечі від російських окупантів з метою повернення в Україну. Втеча, реалізована за допомогою українських розвідників, вдається. Через 10 років всі учасники минулих подій зустрічаються знову. Олександра Крісто. Зруйнувати королівство. Принцеса Ліра – найнебезпечніша вбивця посеред морської безодні. Серця 17 юнаків – трофеї, завдяки яким її шанують в утробі моря. Коли вона раптом убиває одну із сирен, її мати, королева морів, перетворює Ліру на істоту, яку зневажає найбільше – людину.
Щоб знову стати собою, Ліра повинна здобути для матері серце принца Еліана, мисливця за сиренами. Принц вважає океан домівкою, попри те, що він спадкоємець одного з найвпливовіших королівств у світі. Для нього полювання на сирен – це обов'язок. Але рятуючи молоду жінку в морі, Еліон і гадки не мав, хто вона насправді. Ліра обіцяє допомогти йому остаточно винищити сирен. Та чи може він їй довіряти? Хто з них стане переможцем у цій битві? Книжка не залишить байдужим нікого, ані романтичного шукача пригод, ані вдумливого поціновувача оповідей про зростання людської душі. Валентина Захабура. Принцеса зі старого маєтку. Польська панночка Єва з братами живе у Вільні 19 століття. Одного дня батько повідомляє, що придбав маєток із цілим селом на українському Поліссі. З переїздом у їхньому житті більше пригод і складних запитань. Наприклад, як так вийшло, що одні люди належать іншим? І чи кріпацтво дорівнює рабству? Юні герої книжки знайомляться з місцевими звичаями, пізнають культурне і релігійне розмаїття, осмислюють соціальну нерівність і людську гідність. Досвідчують зустріч двох світів – старої шляхти і технічного та світоглядного прогресу. А ще розгадають таємниці легендарного Мамая, що сягає корінням у козацьку історію краю. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!